Вітаю! Сьогодні п'ятниця, вечір, вже хотіла не виходити до вас. Але не змогла, тому що були сьогодні розбори, були сьогодні зустрічі, були сьогодні консультації, і основна тема – формат, формат продукту. Ніби хаос, ніби спад е, продажів, ніби все якось не так, а ви не розумієте, що ви не повинні продавати продукти в тому форматі, в якому ви продаєте. Тому сьогодні поговоримо про ті формати продуктів, які будуть популярними, як вам їх е, якось зробити в себе, знаєте, таке, е, від чого треба відмовитися, що треба повикидати з своїх продуктів. Я думаю, що ви послухали це на п'ятницю, в суботу-неділю вам би закинулися вашу систему обдумування, і воно все пішло б на місце. Отже, давайте спочатку, хто доєднався, напишіть, як мене видно, як мене чути, плюсик поставте, якщо мене добре видно, добре чути, і я продовжую. Нагадую, сьогодні у нас прямий ефір на тему формати контент, формати продуктів. Знаєте, в двадцять другому році взагалі не стояло таке питання, які формати. Що запропонував, те й ринок ковтнув. У двадцять третьому, двадцять четвертому свої формати, дякую за плюсик. Були в двадцять п'ятому він нас трошечки потріпав, ми трошечки попробували продавати по тих форматах, яких були. А двадцять шостий сказав ні, ви будете мати нові формати. Що таке формат продукту? А, якщо ви коуч, чи ви психолог, чи ви допомагаючий практик, дуже дякую за сердечко, напишіть мені одиничку. Якщо ви допомагаючий практик, напишіть мені одиничку, щоб я розуміла, хто в нас зараз тут є в ефірі. Якщо ви, наприклад, інший якийсь спеціаліст, але працюєте з людьми в онлайні, і ваш продукт був консультація, особиста робота, можливо, якась група була, можливо, якась групова робота була, напишіть дву, двієчку, так? Якщо ви товаркою займаєтесь, напишіть трієчку, да? Якісь послуги, можливо, надаєте, будівельні, можливо, послуги. Так, оце все трієчка. Так, так що ж у нас буде? У нас будуть продукти, які товари, послуги, да, які орієнтовані на дуже швидкий результат, на практику, яку можна застосувати. Дивіться, от двадцять четвертий рік був той, хто ідуть в навчання, хочуть отримати якусь інформацію. Зараз штучний інтелект закрив цю нішу, ви можете в штучного інтелекту запитати дуже багато всього. Він вам, нам замінив Google, тобто інформацію нам є звідки черпати. А от а, такої річ, така річ, як практичні навички, якісь перевірені методики, так, якісь речі, які приводять до реального результату. Тут джі пі ті-чат, ну він такий, аби поговорити, знаєте, і то не комплексно. А от там, якщо у вас в продукті не передбачено того, що у вас буде якась практична частина, тобто вже нікому не цікаво просто прийти послухати.
Цікаво, що те, що дають, можна було реалізувати. Наприклад, як я реалізую це на програмі Ліфт. Коли я даю інформацію по тому, як створити рілси, у нас уже і в завданнях, да, іде створення рілса, я даю сценарій, як це зробити, і людина це практично робить. Не десь потім, коли вона закінчує програму Ліфт, да, Рестарт раніше називалася, а вже на програмі і постійно вона, ну, якби робить. Наприклад, ви можете шапку профіля змінити за допомогою, ну, поговорили з чатом джі пі ті, що там треба написати. Але фідбека, наскільки це ок, наскільки це не ок, чи це враховано, ви в джі пі ті-чата не, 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 ніколи не отримаєте, тому що він орієнтований під вас, він ваше дзеркало. Він може знати багато інформації, але підбирає так, щоб вам було зручно. Тобто він зовсім по-іншому налаштований. Тому у вас в ваших програмах має бути якийсь реальний конкретний результат, і тоді це ок. Далі, наступний етап, що, етап, що у вас в програмах може бути, це те, коли в ваших продуктах має бути формат, коли поетапний проходження, поетапне проходження. Один етап закінчили, другий етап. Ми вже на своїй програмі, флагмані, да, Рестарт він раніше називався, зараз його назвала Ліфт, переназвала, тому що сенси трішечки інші заклала. В нас уже рік назад було потижневий спринти. Тиждень пройшов спринт, тиждень пройшов спринт, тиждень пройшов спринт. І я, наприклад, як коуч розумію, що зустрічі з клієнтом щотижневі, але цього недостатньо. Тобто зворотній зв'язок він має тоді бути між сесіями, якщо ви коучі, психологи чи допомагаючі практики, от якби чи курси у вас є. Врахуйте, що в вашому продукті не має бути просто зворотній зв'язок, якийсь непонятно куди. У людини має бути чітке розуміння, що в неї буде системний зворотній зв'язочок. Про це прописуйте, враховуйте в цих. Далі, індивідуально чи групове? Тут велике таке питання, тому що зараз люди все-таки хочуть спільноту своїх однодумців і йдуть в групові продукти, там, де в них є можливість подивитися один на одного. Я вам так скажу, що в моїй практиці група легше збирається, група якось об'єднується. Індивідуальна робота також має своє місце, якщо людина до цього готова. Дуже мало людей зараз готові бути в індивідуальній роботі. Чому? Тому що вони і так, знаєте, ми, ми так розділені, і вони шукають в вашому продукті якусь спільноту. Тобто ви в продукті маєте продавати спільноту.
Що можу сказати? Буду давати ще речі, які ви маєте вкласти в свій продукт уже на майстер-класі. Майстер-клас буде четвертого лютого. Хто не доєднався до майстер-класу, а там вхід вільний, можете написати слово «ера» відразу тут у нас в ефірі зараз, так, або написати слово «ера» мені в особисті в Дірект. І тоді також вас доєднають до марафону, до нашого майстер-класу. Але хочу вам сьогодні сказати, що ви не залишилися без такого бонусу. Ви прийшли, ви мене слухаєте, ви в онлайні. Так, дивіться, я скажу для коучів, для психологів, для допомагаючих практиків ті напрямки, які будуть відмирати. І, а які будуть все-таки в прогресі, вже скажу на майстер-класі. Але сьогодні вам скажу ті напрямки, які будуть відмирати. За моєю точкою зору, да, за моїми спостереженнями, за моїми дослідженнями, будуть відмирати коучинг, психологія, якісь такі допомагаючі речі, коли це, знаєте, я хочу йти до мрії, просто подумати, просто визначити призначення. От, наприклад, там визначитися, хто ти там за психотипом, і просто, просто визначитися, да? Там, де немає практик, там, де немає самоідентифікації, інформаційні такі от речі, без результатів. Раніше люди хотіли чим себе зайняти, і вони йшли в саморозвиток. От якщо би сказала б саморозвиток без результату, ідіть з тієї сфери, з тієї ніші, там не буде. Далі, езотеричні гібриди. Коли, наприклад, коуч-нумеролог, психолог, енергопрактик. Люди хочуть там, де є або науково підтверджена якась ніша, або езотерична ніша. Езотерична ніша буде, буде, <laughs> да, це я вже на майстер-класі буду говорити, але не будуть, будуть відмирати, вірніше, гібриди. Тому що наша аудиторія, вона поділилася чітко. Одні, що вірять в наукові методи, а інша аудиторія та, яка вірить в таку ем, езотеричну частину. Да? От Ніна пише, зараз по сходах потреб явно е, не вищі щаблі, тому згідно, що не буде актуально просто пошук себе. Так, у нас е, закриття потреб. Е, Я на попередньому ефірі розповідала про те, що в нас які є професії, так, там, які закривають потреби. Передивіться попередні ефіри, там я говорила про це. А ще е, універсальні, без ніші, знаєте, от просто коуч, просто психолог, просто енергопрактик, просто таролог, просто астролог. Все це вже пішло давно, я на розборах своїх давно про це говорила і говорю, що якщо у вас немає вузької ніші, ви вже вважаєте в минулому, вам треба обов'язково визначитися, хто ви і з ким ви. Між іншим, я сьогодні якби знову поглибилася, так, знаєте, якби Я шукаю ту, те відображення ніші, яке відображає мене, тому що крайні півтора роки я займаюся тим, що допомагаю будувати бізнеси. Вони як можуть бути бізнеси експертного порядку, так і будівельні бізнеси, інші бізнеси, ну, тобто багато бізнесів, і розвивати їх. І я прийняла рішення, що я хочу йти по шляху позиціювання коуч-стратег по побудові та розвитку бізнесів. Я маю вищу економічну освіту, я маю досвід у двадцять п'ять років, та й в коучингу я вже шість років. Тому якраз ця, цей напрямок мені дуже близький, і ми будемо створювати там програми, продукти. Тому якщо ви є не коучем, не психологом, не допомагаючим практиком, а, а може і ними також є, а хочете створити з самозайнятості бізнес, або у вас є бізнес, ви його хочете розвивати, чекайте, буде досить багато ефірів на ці теми, тому що я маю чим ділитися. Давайте тепер перейдемо ще, в мене ще два пунктики, да, які будуть відмирати. Відмирати будуть програми, ми сьогодні про формати продуктів, да, марафони без зворотнього зв'язочку, тобто вже залишаються в минулому, я про це говорила, про міні-продукти. У мене був, певно, тиждень назад прямий ефір про міні-продукти, і я залишаюся на своїй точці зору, що такі міні-продукти, марафони якісь без зворотнього зв'язку, туди, куди заходять там тисячу людей, наприклад, якщо ви фітнес-тренер без зворотнього зв'язочку, залишайте цю ілюзію. У людей є багато безкоштовної інформації, коли вони можуть взяти її так. Обов'язково включайте зворотній зв'язочок. І третє, будуть відходити так, в минуле такі, знаєте, маловартісні або безкоштовні одноразові зустрічі. Тобто, коли ви хочете зробити розбір якийсь і потім перевести на продукт, це зрозуміло, це нормальна система, да, коли ви робите це. Але взагалі свою практику, коли ви будуєте, чи свій бізнес, коли ви будуєте на тому, що людина одноразово до вас приходить, і за невеликі гроші, тому що ви хочете, щоб вона побачила вашу ефективність. Це не ок, і це буде йти назад, в минуле. Чому? Тому що, як правило, ці люди, які хочуть безкоштовно, вони будуть тепер користуватися джі пі ті-чатом чи іншими безкоштовними можливостями для того, щоб це зробити. Тут, тут штучний інтелект сто відсотків замінить вас, і ви просто будете в програші. Що з цим всім робити? Дивіться, це я вам сказала не для того, щоб налякати, а для того, щоб ви провели аналіз себе, провели аналіз форматів своїх продуктів, подивилися, де у вас є точка росту, і на майстер-класі я зможу вас взяти навіть в розбір, подивитися вашу ситуацію. І скоро, якщо ви вже в нашому каналі майстер-класу, там з'явиться можливість записатися на розбір, тобто в нас буде груповий розбір, і я зможу ознайомитися з вашими даними, інформацією, і тоді ви попадете на розбір, я вас можу розібрати. Це також безкоштовна штука буде.
І там розкажу на майстер-класі, а що з цим всім робити. У вас буде можливість задати запитання для того, щоб отримати відповіді саме особисто для вас, саме індивідуально для вас. Тому в цей час, коли мало електроенергії, коли мало тепла, я хочу зробити такий вклад в розвиток нашого з вами, да, <laughs> бізнесу, в розвиток нашої країни. І запрошую вас на майстер-клас. Інформація про майстер-клас вам надійде, якщо ви напишете «Ера». Майстер-клас на тему, як коуч, психологу, допомагаючому практику, зробити такий бізнес, який приносить дві тисячі доларів в місяць стабільно, без порушення етичного кодексу. Але я буду давати інформацію не лише по коучам, психологам та допомагаючим практикам. Я також і зверну увагу на інших експертів, і тому що багато в чому зараз експертний бізнес іншого, іншого напрямку, іншої ніші, ніж коучинг, психологія, дуже починає сходити, дуже починає бути схожим на наш. Я вчора в прямому ефірі розповідала, як я проходила через ці всі трабли. В мене ніколи не було, знаєте, зеленого бізнес-поля, в якому завжди дуже багато клієнтів. Ні, коучинг і психологію взагалі не хочуть купувати. І в мене завжди були такі проблеми. У мене завжди були проблеми, що клієнти не розуміють цінності мого продукту. І я навчилася з цим працювати, я навчилася в цьому жити. А тепер ця причина, ну, типу, поганого ринку, <laughs> хоча ринок не поганий, прийшов до всіх інших ніш. І тепер, я думаю, вони будуть брати приклад у мене, <laughs> ну, ну, у нас, да, хто навчився в коучингу, психології продавати. Тому що саме такий людяний підхід soul to soul зараз дає свої плоди. Тому, якщо ви ще не запис... не доєдналися до каналу майстер-класу, який буде четвертого лютого, доєднуємося, пишемо слово «ера», можете тут написати. Між іншим, поставте плюсики, якщо ви вже там. Поставте мені зараз плюсики, якщо ви вже в каналі, якщо ви доєдналися до нього, плюсик. А якщо ви зараз почули, почули, почули про цей майстер-клас, але вам не актуально, поставте мінус. Ну, все буває, тобто, можливо, ви з якоїсь такої ніші, що вам не актуально, тому, звичайно, ну, економія часу. Угу, бачу, <laughs> бачу, Ілона. Плюсик, плюсик, ти доєдналася. Угу, угу. Ніна доєдналася. Угу, клас, клас, супер. Я чекаю ваших коментарів.
і якихось, можливо, запитань для, до цього ефіру. Ефір був за темою формати продуктів, які будуть продаватися у дві тисячі двадцять шостому році. Якщо ви тільки доєдналися або не змогли задати, не сформулювали своє запитання в коментарях до цього прямого ефіру. І всіх читаю, чекаю на майстер-класі, де буду розповідати, які ж формати будуть класно працювати в дві тисячі двадцять шостому році для коучів, психологів та допомагаючих практиків та інших експертних бізнесів. Всім гарного вечора і гарних вихідних!